Всем привет, ребята! Я вернулась. Ну, конечно, я просто вам говорила, що я пішла на прогулку. А я розпаковувала кошик, от як пам'ятаєте, з ручками, олівцями, ми його перебрали. Канцелярія з Куромі, лабубу. Ми перебрали, яке в мене було, і половину карту кей-поп. Ребята, карта кей-поп обязательно буде продовження. Потому що я якось так його включила, непонятно як. Я подумала, може вам зробити такий міні-обзор, що я купила собі вообще. Я собі такого інтересного купила яйце, яке в воді, це динозаврове якесь яйце і Боб. Це нова колекція. Ну, в мене вона вже була, тому мені інтересно більше всього яйце. А напишіть зараз в коментарях, яке ви хочете, але давайте виберемо на енькі-бенькі, енькі-бенькі, вареньки, енькі-бенькі, бац. Я так і знала. Дивіться, у мене є в наявності. У мене є в наявності отакий і отакий. Я дуже хочу блискітку. А, у мене ще такі є. Я хочу блискітку і я хочу цю пані, просто пані. Мені немає разниці якого, я не хочу цього мужичка. Або я ще хочу такий дискошар. Короче, нема разниці. Да, ребята, сьогодні може вийде карта кей-поп, кстати, да, може і вийде, може і не вийде, не знаю. Тут лежить сама игрушка. А тут два цих, ми їх попробуємо. Можна ще попробувати. Но саме інтересне це игрушка. Главное, щоб не була повторка, а то в мене повторка раз була. Ну, не потім. Ребята, зглазили. Повторка. Ну, нічого страшного, це не саме прикольне, що в моєму житті. А я не думаю, що це повторка. Може даже. А, в мене ні, в мене отакий, в мене нема шляпи. Значить, це не повторка, ребята, це круто. Я б хотіла, кстати, його теж. Ні, це в мене його немає, так що тут є інструкція ціла. Не інструкція, а типу скільки їх тут взагалі є. Розпаковка яйця. Я не знаю, надо його в воду, а я не знаю, в холодну чи нет. Ладно, сейчас я пройду, ребят, стоп. Все, ребята, ось я набрала. Ё-моё, я трохи розлила, ну то не страшно. Саме головне. Я спокійно, я взагалі не знаю, як це яйце виглядає. Воно зелене.